І в сусідній Польщі так перейнялися закінченням війни в Україні, що навіть почали думати про долю українських військових, які повернуться з фронту. Анджей Дуда припустив, що після завершення бойових дій злочинність може поширитися на Польщу і на інші країни. І він провів таку собі паралель з Росією 90-х років, коли ветерани війни в Афганістані ставали учасниками банд. У Міністерстві закордонних справ України нагадали, що українські воїни захищають не лише Україну, а й всю Європу. І вони є фактором безпеки, а не загрози. І от цікаво, про що це говорив і що мав на увазі Анджей Дуда. Будемо розбиратися з нашим експертом. У нас на зв'язку військовий психолог та офіцер Збройних сил України Андрій Козінчук. Пане Андрію, я вас вітаю щиро.
Бажаю здоров'я.
От мене, знаєте, в цій історії з Анджеєм Дудом здивувало інше, що він чомусь прирівняв радянську Росію до України. Ми пригадуємо історію з Афганістаном, з поверненням, але чи можна проводити паралелі в питанні якоїсь міжнародної безпеки після завершення війни з боку військових, порівнювати, проводити паралелі з Росією? Адже ми знаємо, що Росія – загарбник, а Україна – це та країна, яка захищається, намагається вибити ворога. І от зараз поляки в особі президента так говорять про те, що українські військові можуть після завершення війни складати якусь небезпеку для за кордону.
Давайте хайпанем.
Давайте. Але хотілося б насправді по-справжньому поговорити, по-чесному, пане Андрію.
Ладно, да, ви нормальне видання. Але я хотів. Дивіться, ми боїмося того, чого не знаємо.
Угу.
От ми чогось не знаємо, і от все. От, я не знаю, жінка не знає, чого чоловік не бере трубку, і вона там вигадує, що він там у коханки. І такі пацани, як Дуда, вони, ну, замість того, щоб, ну, як сказати, повністю віддатися захисту Європи від наруги зовнішньої, от вони там розказують, що от давайте ми вам допоможемо, я не знаю, якомусь там морковкою або грошима. А совість трохи їсть. І коли ти щось боїшся, ти вивалюєш таку штуку. Ну, давайте уявимо, завтра кінець війни, післязавтра пацани прийшли додому.
Угу.
І перша думка у них: ідемо, наб'ємо якомусь поляку, не знаю, обличчя. Ну, точно не то. Я, ну, частиною з цього правда, ну, крім того, я не знаю, де тут Польща, звісно, в цих проблемах. Ти не можеш бути абсолютно нормальним, адекватним, коли ти пережив ненормальні, неадекватні якісь події.
Угу.
І будуть якісь штуки, але що те перекинеться на Польщу, ну, точно ні. Плюс, і зразу давайте, щоб Афганістан, от тут зразу завершити тему, я нагадую одну саму головну рису.
Угу. Так.
Чуваки після Афганістану повернулися, воюючи не в своїй країні. Ми були загарбниками. Да? Давайте, ну, там, не будемо зараз в історичний епос, але ми не захищали. Ми поперлися в чужу країну рішать наводити там порядки. То, що зараз Росія у нас робить. І це, звісно, що це було дуже дискомфортно. Один із факторів, які впливають на створення посттравматичного стресового розладу, це одне із можливих психічних захворювань, але не обов'язкове. Це якраз на якій землі ти воюєш. І давайте не тільки Афганістан, американські вояки після Іраку, американські вояки після Афганістану, вони також переживали не дуже добре. Але ніколи не було такого, що вони, не знаю, американці поїхали канадцям чистити пики, бо в мене ПТСР. Ні, ну чушь, бред. І зараз, наприклад, ті ж Сполучені Штати і Європа цікавиться соціально-психологічними процесами вояків, які повернулися з війни, бо їм цікаво, як в себе це імплементувати. Бо наші психологи, соціальні працівники, неурядові організації, ГОшки, дай Бог їм здоров'я, вони мають вже такий колосальний досвід, ну просто. І замість того, щоб сказати, блін, ви круті, можна ми вас повчимося, він якийсь такий бред розказує. Або, ну, понятно, що купа українців зараз живе в Польщі. І, можливо, там були якісь правопорушення. От, але скатувати на те, що після війни це буде, ну, це таке. Перекладувати із хворої голови на здорову.
Пане Андрію, якщо говорити про те, що от завершується війна і справді в нас, очевидно, буде стояти питання повернення військових, які пройшли всі негаразди війни, їх повернення і соціалізація назад в суспільство. Я не хочу зараз наводити, звичайно, друзя скандального психіатра, який свого часу розповідав про 93%, але, як з'ясувалося, він не такий фахівець в психіатрії, як швидше за все, ну, фахівець в зароблянні грошей. От вже друга буде, ну, спроба притягти його до відповідальності за те, що він мільйонер і заробив непогані гроші. Однак, про який відсоток можна буде говорити військових, яких потрібно буде справді попрацювати для того, щоб їх повернути і провести соціалізацію до цивільного життя?
Трошки вас поправлю. В 2014-2021 році тоді було таке питання. Зараз чого нема, тому що повернути в цивільне життя нормальне зараз, це не про військових, це про Україну. Розумієте? Раніше було так, що ми зараз теж, ну, я не знаю, де ви зараз знаходитесь.
В Києві.
Заїдьте зараз, ну, в Києві, супер.
В Києві,
Заїдьте кудись, ну, в тусовочне місце вечором. Що ж у нас сьогодні, вівторок? Ви побачите, що, ну, нема війни, ура.
Але все одно, ті люди, які будуть повертатися до себе додому, це не здорові, класні сім'ї, які там вишивали рушника, поки він воював, поливали кактус і гладили кота. Ні-ні-ні, вони також вигоріли всі. І тут питання не в тому, який відсоток треба допомога військовим. Тут питання про все населення. Все населення.
Угу.
І тут не про відсоток, тут, розумієте, нам треба всім вчитися жити одне з одним. От взагалі. І того така тема. Розумієте, якщо от ми зараз, давайте придумаємо таку історію. Ми взяли там класну програму і загнали до всіх ветеранів, всі прийшли, і вони такі всі, ух, ми готові до розвитку. Я хочу займатися симфонічною музикою і вирощуванням баобабів на Житомирщині. І він приходить додому, а вдома проблеми нікуди не ділися. І тому нам зараз треба ставити не парадигму таку, що з військовими робити, а як нам навчитися. От для нас кінець війни – це не тільки вигнати з Росії, це як навчитися жити.
Угу.
Навчитися виживати ми вміємо. Ми вміємо жити без електрики, без води, бабуся огірками збиває дрон. Ну, типа, і це простіше, ніж то.
Ну, ми тоді талановиті, тому що ми навчилися цим всім жити.
Так. Знаєте, що треба навчитися?
Угу.
Терпіти тих, кого ти любиш.
Угу.
От це нереально важко. Ну, от коли от ти любиш цю людину, а бісить, а? От, і навчитися говорити не агресивно, не насильницьким шляхом, ось чому нам треба буде багато чому вчитися.
Угу.
І це вже от саме про бажання, про наше. Бо ми ж всю дорогу ментальне здоров'я, ну, нівелювали. Не існує депресії, просто ти лінива дубця, встань і працюй. Просто ти засумував, вийди на вулицю, подихай свіжим повітрям, а насправді там жорстка якась штука. І нам необхідно до цього буде всього повертатися, нам треба буде вчитися цього. І навчитися вчитися таких речей, я зараз трошки про важке скажу, але дуже швидко.
Угу.
Нам треба навчитися любити себе, навчитися допомагати, і найважче то, що ми не любимо, дозволити комусь допомогти тобі.
Угу.
Ми ж такі всі суперсильні, а тут прийдеться дозволяти. От, і оце може бути проблема. Того я дуже сподіваюся, що нам не допоможуть, а ну, не будуть заважати. Ну, але нам би війну виграти, бо ми вже зараз... Ну, я коли прочитав оце, що Дуда сказав, такий, клас, кінець війни, а потім думав, що ж він таке прочитав?
Так.
А нема кінця війни, нема.
Пане Андрію.
Так що чекаємо.
Та хочеться всього нормального життя, і завершення війни, і нормального життя, і щоб люди нормально почувалися, і щоб ми навчилися жити з тими викликами, які нас чекають після завершення війни. Пане Андрію, чи можна говорити про те, що досвід якоїсь країни, я зараз насправді натякаю на Ізраїль, він може мати практичне застосування, але звісно річ, що не можна порівнювати те, що має Ізраїль, і те, що ми маємо зараз.
Сербія.
Сербія.
Найближче до нас.
Угу.
Знаєте чого?
Чому?
У них була війна така жорстка, ну там, де вирізали прям, от там не просто там бомба там упала, да, а приходили і різали там, гвалтували, ужас.
Угу.
Після війни, ну, на Балканах, Сербія зазнала великий, у них було таке домашнє насилля жорстке, що це прям на економіку вплинуло. Ну, жінка з синяком після ночі, ну там, того, як її били, там, не знаю, вона не сильно добре працює потім десь в бухгалтерії.
Угу.
От, і це вплинуло потім на всю економіку. І їм допомогли, у них там теж були програми класні. Ну, тобто, серби стали крутими фахівцями із подолання домашнього насильства в сім'ях ветеранів не того, що вони круті, або у них була біда. І було би кльово, аби ми вчилися чужим досвідом. Ну, я не вірю в це, якщо чесно, що ми такі, о, дивіться там, в Сербії була проблема, Ізраїль подолав там.
Угу.
Ну, ми ж не такі. Нам треба спочатку дойти до дна, звідти стукають, і потім ми щось вчимо. Але все одно є вже країни, на які можна... Ну, дивіться, ми не можемо взяти сербський досвід. Ми можемо подивитися на цю модель і щось звідти перейняти.
Ну так, це однозначно, тому що воно не може працювати однаково в кожній країні.
Понятно?
Пане Андрію, я знаю, що є військові психологи, от як ви, але є дуже великий штат тих, хто кажуть, що вони психологи. І от чи співмірні психологи, ті, хто себе декларує як такі, і ті, хто мають і кажуть, що вони військові психологи. Є різниця між ними? І чи потрібно на рівні держави, до прикладу, саме готувати пул військових психологів, які працюватимуть з сім'ями військових? Я зараз не тільки про самих військових, а про родини військових.
Тут більше кальок, мабуть, ніж справді. Нам необхідні стандарти освіти.
Угу.
Тобто не може бути там військовий психолог, який пройшов там трьохмісячний інтенсив, який ти скачав в Інстаграмі. Ой, у нас сурдопереклад, я так навалю, я зараз трохи повільніше буду. Дивіться, нам необхідно мати стандарт базової вищої освіти із додатковим проходженням оцієї особливості військової психології.
Угу. Угу.
І нам необхідна сертифікація, але я в неї не вірю, тому що будь-яка сертифікація – це привіт, корупція. Там, ну, грубо кажучи, друзь прийде і скаже: привіт, я самий головний супервізор, я вам зараз всім научу, як жити треба.
Угу. Ну, так.
Того нам необхідно оцю освіту. Психологи – це дуже токсичне середовище.
Чому?
От між собою.
Ну, нічого собі.
Та, не знаю, мені здається, всі. Я не знаю, як ви журналісти журналістами там.
Та ні.
Психологи, ну, такі токсики. Актори токсики, я не знаю, багато хто. Тобто, ну, ми тут всі хвалимо один одному, і нам дуже важко домовитись. Ну, ми дуже кльово працюємо із клієнтами і дуже погано спілкуємося між собою. Все-таки і нам треба якогось. У нас ж, ну, от хто в нас головний психолог взагалі? У нас нема лідера якогось, розумієте? І цей лідер над психологами, у нього має бути одна умова. Він не має бути психологом. Він має бути менеджером якимось крутим, там, не знаю. Звільніть людину із сільпо і поставте її там головним. Не на правах реклами, якщо що.
А що може бути з боку звичайного менеджера і щоб організувати психологів? Це так, ну, ви так закидаєте цікаво. Я можу піти менеджером, якщо потрібна самоорганізація і щось організувати для психологів.
Та ну, дивіться, ну, у всіх же ж є амбіції там. Хороший психолог – це дуже поганий організатор. От.
Але ж, ну, організатор це по роботі з пацієнтом чи взагалі організатор своєї власної роботи?
Ні.
Про що ви зараз?
Ні, власно нормально.
Угу.
Мається на увазі системи. От у нас є дуже багато психологій, реабілітації, лікарів.
Ага.
У нас немає системи. От нам досі от треба, ну, принаймні я її не бачу. На це взяла важкий хрест на себе пані Олена Зеленська. Вона створила цю програму «Ти як?» Кльова програма, яка не дійшла до війська.
Угу.
Ну, бо військо ригідне, не пустили її. Не знаю як, чого так. Не до того вони сказали, війна йде, яка там психологія. І потім СЗЧ пішли. Ха-ха. От, і того з цим проблема. Тому нам необхідна якась така програма, я не знаю. Ну, знову ж таки, це дуже суб'єктивно, бо я психолог, я за своє топлю. І я зараз буду казати, що психологія – це саме важливе і так далі. До мене тут постукає економіст і скаже, що ти не правий, тут треба бабки і так далі. Але все одно, ну, нам не вистачає цієї системи, зрозумілої системи. Уже вибудували оці простори ветеранські, які мають якісь стандарти.
Так.
Верховний головнокомандувач сказав цифру, більше 80 просторів в Україні має бути. Ну, знову ж таки, треба дивитися, що воно таке, бо я у війську, у війську система так часто міняється, наша психологічна, що просто не встигає на рейки. І у нас, ну, чувак, який головний психолог у війську, він, ну, не являється ломом, він не лідер суспільної думки, ну, його не ставлять як серйозного дядьку, він такий, ну, типа, ну, хай буде.
Угу.
І все. А нам треба дуже взрослий такий, я не знаю, харизматичний нам треба, який слово якого щось важить. Але зараз дуже складна ситуація політична у нашій військовій сфері. Хотілося б трошки туди масла налити, щоб воно все змастилося, але не дозволяють, бо це наруга над вищим керівництвом Збройних сил України.
Почула вас, пане Андрію. Ну, з того, що ви сказали, насправді я так розумію, що багато у нас питань, поки що без відповідей.
Ні, Але я кажу, як є. Ну, я не буду вам надягати рожеві окуляри.
Ні, спасибі за щирість. Да, і спасибі, пане Андрію. Ну, справді не треба рожевих окулярів, треба розуміти, яка реальність. Андрій Козінчук, військовий психолог і офіцер Збройних сил України, був у нас на зв'язку.